Чи дійсно чоловіки призивного віку, які перебувають за кордоном, будуть притягнуті до відповідальності?
Потуги це зробити будуть. Чому називаю потуги? Тому що нам показують, що це по дьяволу, да? Це видумка, це щось висмоктане з пальця, воно не має під собою основи. І щось навіть буду старатися подібне зробити, але я не бачу, потім воно поміняється риторика, і, і воно не буде мати такої дії, яку хочуть. Але зараз це буде нагнітатися, все більш говоритися, якісь там нові механізми. Це все включить шість мечів, яка символізує, що люди просто тупо будуть збирати речі, їхати кудись далі, може десь на в якийсь момент ставати біженцями, да, які не, там, не отримують нічого, а зберігають життя. І, і знову Україна втрачає гроші з цього всього. І ця, вибачте мене, ця така дурна політика, що куди не ступиш, то все в гімно, вибачте мене.
Чи дійсно випадки з жорстоким пакуванням чоловіків Т Ц К правда, чи це лише перекручування дійсності?
Ні, тут не перекручить. Це правда, це, це взагалі кругом. Це навіть підтримується, знаєте, це якась підтримується в всіх містах, а давайте ще більше, ще більш закрутимо гайки. Я не здивуюсь, що взагалі почнуть ходити, наприклад, по хатам, да, якась отака історія. І тут на секунду все, що вони не роб... зараз не робиться, воно робиться проти. От це як лом, який зганяють, який потім дасть по голові.
Чи мала прямий вплив Росія на Давида Козака, який влаштував жорстоку стрілянину в Празі?
Я б трошки не так сказала. Це не про прямий вплив. Це більше про якусь історію. Людина, яка це слухала, да, вона його підтримувала. Е, ну, нам тут взагалі, так, знаєте, по максимально жорсткому показують, ця людина не, до, не дуже адекватна, вибачте мене. Е, але інформаційно він був це пов'язаний. Е, не, не вплив як саме на нього конкретно, на цю людину. Тут дуже багато факторів, і це все до такого привело. Нам його показують як жертву, да? Як жертву, яка від цього всього постраждала, від цієї риторики, від цієї інформації і так далі.
Кремлівські боти знищують наш канал. І тільки ви можете допомогти. Через навалу російських ботів, скоріш за все, ви все рідше бачите наші відео. І врятувати канал можете тільки ви, наші глядачі. Величезне прохання: залиште під цим відео будь-який коментар, бажано не менше трьох-п'яти слів. І тоді YouTube знову почне показувати наші відео українцям. Врятуймо Астросвіт разом. Обіймаємо кожного із вас, дякуємо за допомогу. Чи вдасться європейським країнам зміцнити безпеку східного флангу НАТО?
Зміцнити за такий короткий період фланг НАТО поки неможливо. Чи роблять вони мож-, все можливе, що є з інструментарію, так вони роблять. І глобально через певний час ми побачимо це зміцнення. Але в нас весь час ведеться мова, ну, не тими темпами, не так швидко. Потрібно переглядати інформацію і взагалі структуру цього всього. Так що в кінці кінців до цього прийдуть, але не завтра.
Чи дійсно повернути Крим легше, ніж Донбас?
Чи можна повернути Крим? Так, можна, якщо до цього підготуватися. І знову ж у нас повішаний, це не нахрапом, це щось все-таки більш довге. А Донбас це взагалі щось супер важке історія. Вісім, яка символізує в нас дороги, за кольцівку і так далі, то я б сказала, якщо перекрити всі ходи, виходи і щоб там люди якимось чином в цьому всьому поварились і потім самі здались, то тоді так. Але це дійсно, якщо отак порівнювати вашому запитанні, то я скажу так.
Чи будуть в Україні літаки еф шістнадцять до кінця року?
Я не впевнена, що вони саме до кінця року, але вони дуже скоро будуть. Там є якась тут підзатримка, все-таки, над цим працюють, є якісь страшки на рівні того, чи не прилетить зверху. Можливо, тут навіть якась тема піднімається аеродромів, чи де їх зберігати. Ну, страшки саме з цим. Але от над цим зараз працюють, так що ми, ми їх отримуємо.
Чи дійсно оборонне виробництво Росії на сьогодні уповільнилося?
Ну, я б так не сказала. Вони працюють, вони працюють по четвірки пентаклів, це говорячи про те, що без кінця щось ламається і потрібно, може, чи якісь, ну це в моїй голові, як людини, яка не має ніякого відношення до виробництва, що там без кінця треба щось долагоджувати, чи якісь нові станки туди привозити. Ну, тут такий, знаєте, процес налагодження. І може через це нам говорять, що ем, є, вони уповільнюються, але туди вкладаються гроші. Це конкретно робиться під наглядом. Там е, стоять люди, які доповідають, якимось чином це все перевіряють. І взагалі якась риторика, а дайте більше, п'ятирічку за три роки і так далі. Ем, я не можу це підтвердити. Вони над цим працюють, не дивлячись на те, що може там не на п'ять е, з плюсом, а на трійку з мінусом, але вони роблять максимум на сьогодні.
Бажаю здоров'я! Я військовослужбовець вісімдесят другої окремої десантно-штурмової бригади. Зараз перебуваємо на найгарячішому напрямку Запорізькому. У мого підрозділу вже закінчились всі логістичні ресурси. Війна і степове багно зробили свою справу, позбавивши нас транспорту. Для виконання завдань конче потребуємо машину типу пікап або джип. Ціна свободи висока, але не вимірюється грошима. Буду вдячний за донати.
Відновлення України, на яке Захід виділив мільярди, зіткнулося з корупцією. Чи вплине це на подальше фінансування?
Звісно, вплине. Нам просто перекриють фінансування.
Чи дійсно Росія готується до масштабної війни проти НАТО після двадцять п'ятого року?
Готуватись вони готуються, в їх немає дати. В них немає дати, тому що е, є якась історія, що дуже хочеться, є історія, що не все так працює, як вони задумали, і в будь-якому випадку вони туди йдуть. А от дата там повністю плаваюча, і на даний момент ті люди, які чи про це замовляли, чи про це говорили і очікували, вони, знаєте, на якомусь такому моменту розчарування, величезні жертви і щось там недостатньо, як ресурсу. Так що тут не про дату, да? Тут з цим би справитись. Чи є така історія? Є. Але хіба Росія не хоче захопити весь світ? Що тут нового?
Чи буде створено в наступному році повномасштабний китайсько-російський альянс, який створив би для Сполучених Штатів величезну загрозу?
Там дуже багато має відбутися чинників, але на сьогоднішній день це більше так, чим ні. Ще там має відбутися по колесу фортуни. Чому я вам таку плаваючу відповідь? Це не через те, що я вам не можу сказати, а через те, що там щось має відбутися саме з фінансовим, якось пошатається фінансова система, і оця фінансова система, вона запустить процеси по колесу фортуни, коли потрібно буде з'єднуватися багатьом країнам, щоб бути більш стабільними. На сьогодні такий варіант точно є.
Чи пов'язаний збій в соціальній мережі X з попередньою хакерською атакою на Київстар?
Я думаю, що він пов'язаний, але це, знаєте, не головна ідея, це так просто показати на рівні того, що можна по-швидкому зробити. І щось там готується до більш масштабного. Це на всякий випадок, щоб не відчували себе такими царями.
Чи вдасться Україні розширити базу внутрішніх доходів до держбюджету на випадок, якщо вона не отримає належне фінансування з Є С?
Моя відповідь так. Вдасться, але вона відбудеться по якомусь сам, саме важкому сценарію. І в кінці кінців ми будемо бачити, що будуть закриватися якісь підприємці чи підприємства. І, і якщо ми потім подивимось на, на це збоку, то чи ми виживемо, так ми виживемо. Але тут ціна, да? Ціна цього.
Якими будуть наслідки втоми громадян України та інших країн від війни?
Ну, знаєте, бути втомленим від війни, але відчувати страх того, що війна може прийти до вас, в будь-якому випадку це запускає якісь процеси, саме дії, а нам показують вкладання грошей. І як говорять євреї, а давайте ми краще віддамо за це грошима. Так що тут якась історія про те, щоб відкупитися від війни і, і таким чином противостояти війні, де вона може бути після того, як.
Хіба можливо відкупитися від війни?
Ну, як фінансування, да, від тих країн, то це якби відкупитися від війни. Це ж ми їхніми очима дивимося. І, ну, нам показують тоді, що ми приймемо невигідне для себе рішення, саме заплатити, підтримати іншу історію і таким чином стати союзником, згуртуватися, рухатися разом. Так що це все-таки в ту, в ту степінь, що як би не було боляче це чути українцям і мені в тому числі, що краще, щоб кров лилася саме на нашій землі, чим десь там.
Які загальні очікування на двадцять четвертий рік?
Буду е, робити такі великі розклади, я вам тоді дам на кожній сфері, я собі випишу, буду на це опиратися аж до Дня Незалежності України, бо в нас є такі вилки День Незалежності, як Соляр України, і день, і саме Новий рік, як е, новий шлях розвитку. На сьогодні нам показують е, саме період хаосу, ну ми вже в нього зараз попали, і це зрозуміло, що ми не знаємо, де ми. І, і зараз потім десь ми маємо вирівнятися, якщо і навіть почати рухатись, все-таки тут рух вперед є. І далі запускається процес вісім пентаклів. Чи може це бути як допомога, як взагалі машина війни, яка всі, все працює на, на те, щоб це закінчилось? Так. Але, як ви бачите, тут я не бачу, на жаль, історії того, що закінчиться. От навіть скільки я не питаю, все рівно всі, а подивіться, а залізьте. От я бачу, що ще, ще це все йде. Е, той рік там хоча б була така розв'язка, нам показували одну е, в квітні, а іншу в жовтні, що там можуть бути. Цей рік щось цих розв'язок геть не показують. Але давайте почекаємо ще два дні.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.